Кількість українських біженців у Європі зростає. За останніми даними Євростату, тимчасовим захистом у країнах Європейського Союзу користуються вже понад чотири мільйони і триста тисяч наших співвітчизників. Основними країнами, які найбільше надали прихисток українцям, залишаються Німеччина, Польща і Чехія. Понад дев'яносто вісім відсотків тих, хто отримав тимчасовий захист, мають громадянство України. Жінки становлять сорок шість цілих два десятих відсотка, діти тридцять три цілих два десятих відсотка, а дорослі чоловіки – це двадцять цілих шість десятих відсотка.
Василь Воскобойник, це президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування, доєднується до нас. Пане Василю, вітання вам, доброго дня.
Вітаю, студія.
З цього відсотка українців, які перебувають за кордоном, ми сказали про країни Німеччина, Польща здебільшого, так, Чехія. Скільком вдалося влаштуватися на роботу або взагалі яка зараз статистика, які дані стосовно того, чим ще займаються українці за кордоном, окрім того, що просто там перебувають?
Перше і саме головне, що відбувається станом на зараз, йде процес соціалізації. Діти навчаються в школах, хтось готується поступати до вишів або вже десь навчається. Жінки намагаються опанувати себе, допомогти своїм родинам, знайти для себе роботу. А ці двадцять відсотків чоловіків, це потрібно розуміти, що це люди, котрі мали легальну можливість виїхати за кордони нашої країни, там багатодітні і таке інше, і якийсь відсоток людей літніх. Тому говорити, що може, можуть працевлаштуватися всі сто відсотків українців, котрі зараз перебувають за кордоном, ну це буде не відповідати дійсності. Це перший момент. Другий момент. В залежності від країни, де опинилися українці, вони можуть собі знайти роботу або при максимальному сприянні уряду, як це відбувається, наприклад, у Польщі, де взагалі немає бар'єрів для працевлаштування українців, або навпаки, проходячи, ну, скажімо так, своєрідний відбір, українці повинні були вивчити належним, на належному рівні німецьку мову, аби виходити на ринок праці саме в цій країні. І тому станом на кінець дві тисячі двадцять третього року майже сімдесят відсотків тих, хто знаходились у Польщі, мали статус тимчасового захисту, знайшли собі роботу, а у Німеччині така кількість складає лише двадцять відсотків. І уряд Німеччини зараз робить все, аби кількість працевлаштованих зросла до сорока відсотків. І вони роблять для цього навіть пом'як-, пом'якчуючи е, вимоги до знання мови. І тому я впевнений, що кількість тих, хто працює, буде постійно збільшуватись.
Оголошено повітряну тривогу зараз на Одещині. Якщо чуєте сигнали цієї повітряної тривоги, будь ласка, не ігноруйте їх і спускайтеся до об'єктів укриття. Пане Василю, а таке явище, як уже внутрішня міграція наших українців, які знаходяться за кордоном, між країнами Євросоюзу, наскільки вона активна?
Дуже серйозні зміни почалися у дві тисячі двадцять третьому році. Загалом кількість українців, котрі переїхали з Польщі до Німеччини, збільшилась майже на триста тисяч осіб. І це пов'язано з тим, що з одного боку українці, котрі знаходяться в Німеччині, можуть отримувати більший розмір виплат на утримання своїх дітей, а з іншого боку, рівень заробітних плат, рівень життя в Німеччині, зрозуміло, вищий, аніж у Польщі. І це дійсно підштовхує людей до більш активного переміщення між країнами Європи. З одного боку, це може нас тішити тим, що люди в дійсності можуть заробити більше грошей, а з іншого боку, це свідчить про те, що люди, не розуміючи насправді, коли закінчаться військові дії, намагаються облаштуватися, соціалізуватися, допомогти своїм дітям отримувати освіту в тих країнах, де вони хотіли, щоб ці діти залишилися. І це, на мій погляд, все ж таки дуже серйозний виклик для нашої країни, бо набагато важче буде створити такі умови в Україні, аби українці, котрі знайшли собі місце для перебування, для життя, для, де вони соціалізувалися, наприклад, в Німеччині чи Польщі, щоб вони поверталися назад в Україну. Це дуже тривожний такий дзвіночок.
А от є опитування українців, які за кордоном, що дійсно, якщо буде, коли буде перемога, якщо умови будуть підходящі, то ці люди готові залишити там навчання дітей, роботу, отримання допомоги, повернутися в Україну. Наскільки тут є статистика?
Це дуже гарне питання, і воно насправді достатньо, ну, таке щекотливе, тому що з одного боку українці говорять, що приблизно десять-п'ятнадцять відсотків це ті, хто конкретно вже вирішили залишитися за кордоном, а інших відсотків шістдесят-сімдесят говорять, що вони будуть повертатися. Але вони не говорять, коли це відбудеться, вони навіть собі самі не можуть зізнатися в тому, що в той самий час, коли їх співгромадяни знаходяться в Україні, частина воює, частина займається волонтерською діяльністю, а частина просто виживає під обстрілами російських окупантів, вони цей час перебувають у мирній Європі. І коли вони дають відповіді на подібні соціологічні дослідження, вони фактично намагаються, ну, скажімо так, хоча б подумки бути з українцями, але насправді на повернення українців до України буде впливати чотири головних фактори. Перший – це безпека, другий фактор – це робота, наявність не просто фізичного процесу, яким буде зайнята людина, а скільки грошей буде отримувати конкретна людина. Третій момент – це житло, чи буде людині куди повернутися, чи вона зможе собі купити це житло, чи орендувати її. І четвертий момент – це наявність інфраструктури, котра дозволить ну, по крайній мірі, отримувати нормальний рівень життя. Це мова йде і про школи, і про дитячі садочки, і про лікарні. І ось дати стверджену відповідь, що ми зможемо тут після перемоги, коли безпековий фактор буде забезпечений, що ми зможемо тут забезпечити наявність високооплачуваних робочих місць, що ми зможемо надати житло всім, хто його втратив, що ми зможемо забезпечити таку інфраструктуру, що люди будуть не відрізняти її від інфраструктури в Німеччині чи в Польщі. Ну, це велике питання, це виклик для нашої країни, але потрібно йти по цьому шляху і намагатися створити належні умови в нашій країні.
Дякуємо дуже за коментарі. Спасибі, що доєднались. Василь ВОСКОБОЙНИК був з нами на зв'язку, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування.